Вітаю, друзі, з вами Цезар, і прямо зараз ми гратимемо в Глобалі. Проте такий невеликий відступ, я особисто хочу привітати вас та ваші родини з новорічними святами, зичу вам міцного здоров'я, постійної вдачі в абсолютно усіх справах, мирного неба над головою, поменше сирен і рідних людей поруч. Наразі в мене шість тисяч сто кубків, крута дека з големом, і ми гратимемо в глобалі. Сподіваюсь, перемагатимемо. До речі, ось така ось в мене колода, багато хто вважає її нікчемною, що насправді так і було без значної прокачки карт, які ви бачите на екрані. Але мені, власне, вдалося за день піднятися з п'яти тисяч трьохсот кубків до шести тисяч ста, і це про щось таки говорить. Проте більше, мабуть, все ж про прокачку неважливо. Власне, зараз дванадцята година ночі, двадцять три п'ятдесят. В мене є світлий зв'язок, що зараз рідкість, але Україна переможе. Це ось одне з того, в чому сумнівів не виникає навіть при добових блекаутах. Тому віримо в Зе Ес У, наближаємо перемогу разом. Одразу йдемо в глобал, будемо дивитися, що загалом нам запропонують суперники. Сподіваюсь, буде цікаво. Одразу перший двобій, давайте ставимо принца. Так, сюди яд. Чудово, він витратив Теслу. Власне, ця будівля могла б заважати нам нашій атаці з големом. Тому ми приготуємося і проведемо комплексний напад на одну з башень суперника. Думаю, це буде башня справа, тобто праворуч від головної башні. Точніше, навіть якщо аналізувати саме його розстановку, то лівіше. Так, м- бачимо спробу, так, здійснити атаку суперника. Гадаю, йому не вдасться. Але, як бачимо, урон проходить досить непоганий. Я не встигаю поставити голема, і зараз це виглядає, ну, жахливо. Примітивно ми програємо. Трошки. Але не варто розчаровуватися. Цілком ймовірно, що ситуація зміниться на краще. Я на це сподіваюся, дійсно. Так, чудово, ми забираємо також башню. Зрівнюємо, скажімо так, ситуацію. Зараз спробуємо нанести трішки урону башні, яка знаходиться праворуч від башні суперника, якщо брати так розстановку з його боку. Ну, цікавий, цікаве закінчення поєдинку, так, гаразд, швидкий бій. Випав мені, до речі, великий кейс, зараз ми його відкриємо разом з магічним. Що зі зв'язком все ж не так добре. Палач, ну, гаразд, не так погано. Можливо, легендарна картка, ні? Ні, добре, йдемо далі. Угу, дивіться, яка ситуація. В мене зник зв'язок і знову ось бачимо, що бачимо.
Ой, ну, я сподіваюся, що ми зрівняємо ситуацію. Проте це, звичайно, не зовсім чесно. І поки я побачив три карти, знову ж таки, як і ви, це лучниці. Ну, а добре, вже громовержець. Угу. Ну, зараз будемо щось, щось придумувати, не знаю. Гаразд. Можливо, принц нам допоможе в цьому. Він взагалі за уроном досить така цікава карта, як бачили в попередньому бою. Ну, тобто зараз, на даному моменті, тотальна перевага суперника. І знову ж таки, через те, що цілих двадцять секунд було втрачено у зв'язку з втратою зв'язку. Тобто, ви бачили, мабуть, по попередньому відео мені вирізати програші це не є, скажімо, ціллю правильним в моїх думках. Тому так. Угу. Ну, міні-пека, я хочу сказати, дуже ефективно справляється з контрою голему. Та й взагалі гігантом подібних юнітів. Можна сказати, що ми навіть не можемо підібратися до башні суперника. Все через те, що потрібно зібратися. Ось він, наприклад, потратив міні-пеку. Це шанс для нас. Потрібно правильно ним скористатися, але, як бачимо, він ще продовжує свою атаку, тому дуже складно. В нього ось вже є в підборі карт міні-пека, тому складно щось прогнозувати. Можливо, на три коронки якось ми встигнемо. Угу. Ну, знову, знову. Розуміємо ситуацію, так? <laughs> Чомусь я не хочу ставитись. Цікаво, ну гаразд. Переходимо до наступного бою. Ну, ви знаєте, шанси, мені здається, у нас були б досить непогані в попередньому бою, якби все ж інтернет був стабільний. Але гаразд, не згадуємо невдачі, йдемо далі. Так. Колода з гігантським скелетом. Це завжди цікаво і також певним чином непередбачувано. Подивимось, як все закінчиться. Зараз ми пропускаємо досить значний урон по нашій башні. Навіть Х П у башні майже не залишається. Голем також, як бачимо, критично. Він знаходиться в критичному стані, дійсно. Так.
Якось все поки так, досить скрутно. Проте йдемо далі. Зараз спробую щось провести з принцем. Мені здається, він поставить свого скелета гігантського. Так, ну, очікувано, добре. Що буде далі? Скоріше за все, знову така ж атака, як була перша. Ні. Трошки він змінює свою тактику, стратегію. В атаку ми поки перейти не зможемо, внаслідок того, що невдобна ось ця картка. Угу. Ну, двойний еліксир має нам на користь зіграти. Не хочу втрачати башню, тому використовую зап на ось цього юніта, аби трошки заспокоїти гру. Інтернет. Що ж з тобою не так-то? Добре, двойний еліксир. Ставимо голема і готуємося до масштабного нападу. Чудово. Гігантський скелет з іншого боку йде. Можливо, для нього це перевага. Він зараз планує перемагати на великій дистанції. Але ми також спробуємо щось зробити цікаве. У нас також є переваги. Особливо в скорості зняття кількості життя у башень. Добре. Там досить перспективна атака, так, у нас розвинулася. Можливо, потрібно було пускати ось на головну башню. Як же я не подумав про це? Гаразд, ну перемогли б зараз, якби принц пішов на головну башню. Навіщо я вирішив захищатись? Гаразд. Так, скоріш за все, зараз буде дека з, з пекою. Так. Проте перевіримо, як воно насправді буде. Ага, мегарицар, да. Тут ще є пека. Не сумнівайтесь в цьому. Ставимо голема. Буде непросто. Елітні варвари, гаразд, я вже сумніваюся, що є пека, але щось мені каже, що все ж планується і використання пека в цьому матчі. Так. Лицар непогано справляється з елітними варварами.
Чудово, чудово. Так, зараз буде атака з принцем. Спробуємо проатакувати ефективно. Угу, відьма, ну, на іншу башню. Ну чому все так? Гаразд. Проходить урон, звичайно. І, знаєте, непоганий. Чудово! <laughs> Як все закрутилося. Незвично. Ну, такі ситуації також мають місце. Ось за це я дуже полюбляю користуватися принцем. Він відмінно забирає урон життя у башень суперника. Тим паче він у мене максимального рівня, це значно, значно, значний сенс має, так? Ось в цьому глобальному сенсі. Так, ми зараз спробуємо проатакувати големом, но, але на іншу башню. Чудово. Чудово, він вирішає, вирішує захищатися. А ми пустимо трошки пізніше на іншу башню принца. Ми вичекаємо цей момент, коли він поставить мега-рицаря. Ага. Має місце, добре. Добре. Чудово. Тим часом в нас непогана атака також проходить із іншого боку. Наносимо урон. І зараз буде Валькірія, скоріш за все, так, він її випускає, але вона не є перешкодою, і принц не встигає знести башню. Раз, непогано. Непогано. Ми не звертаємо увагу на мага, не знаю, наскільки це правильно. Мені здається, правильно. Чудово. І, ну, перемога. Це має бути перемога. І вона стається. Це перемога. Йдемо далі. І так, останній бій в нашій нарізці на сьогодні. Здається, колода з пекою, знову ж таки, з громоверсем. А також... Чи ні? Гаразд, будемо дивитися вже по ситуації. Угу. Ну, давайте заспокоїмо. Трошки темпи, добре. Урон пройшов, але мінімальний. Рицар там також трошки якось допоміг ситуації. Угу. Чудово. Майже однакові кількості життів обох башень суперника.
Угу, шахта. Як бачимо, прокачка досить таки значна. Максимальна, ну, власне, відповідно до моєї. Але м, часто зустрічаються скілові ігроки, гравці, так, які перемагають, до речі, мене, <laughs> знову ж таки, з прокачкою меншою, ніж в мене, меншою, ніж максимальна. І це чудово, насправді, тому що є гравці, які саме такі ідейні, які напрацьовують свій скіл і перемагають. Угу. Не встигає принц звернути увагу бандитки на себе, що має ось такий закономірний наслідок. Ми переходимо в напад. Чудово. І урон має пройти. Мінімальний, але да. Так, проходить, проходить, і це не може нас не радувати. Залишається хвилина, хвилину продержимося, і можна очікувати на приємний бонус. Плюс тридцять кубків по наслідку нашого проходження, <laughs> наших спроб брати глобальний, глобальні очки, так, глобальний, глобальний рейтинг. Поки непогано. Ставимо принца, не забуваємо, що в нього є також шахтар, який, ну, скажімо, чотирнадцятого рівня він наносить досить значний урон, який може навіть призвести до перемоги суперника над нами, тому потрібно бути уважним. Це, як знаєте, гоблінська бочка чотирнадцятого рівня, вона також насправді надзвичайна. Багато хто її недооцінює, але якщо вона чотирнадцятого, то це дуже серйозна загроза. Але ми перемагаємо. Чудово. Можливо, три коронки нам подарує суперник. Було б непогано. Ні, ні, він до останнього. Це правильно, насправді. Завжди не сумнівайтесь у власних силах і грайте до останнього, тому що, хто знає, можливо, зв'язок зникне. І все закінчиться зовсім неочікувано. Власне, наразі скільки кубків, щоб точно запевнити? шість тисяч сто сорок дев'ять. Наразі рекорд, напевно, так? Так, максимум. Але я гадаю, що, в принципі, шість тисяч п'ятсот взяти можна. Тому, якщо це цікаво, пишіть в коментарях, будемо грати далі. Знову ж таки, гарного вам Різдва, Нового року, зі святами. З вами був Цезар. До наступних зустрічей.